Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітала рибка. Вона запрошує нас у гості. А де ж мешкають рибки? Так, у водоймах, річках, озерах, морях. А що ж стається з річками та озерами взимку з настанням морозів? Так, вони вкриваються кригою, а риби одягаються тепліше у товстий шар слизу та сплять майже всю зиму. Не спить тільки налим. Він має товсту шкіру, дуже полюбляє холод і темряву, а вуса допомагають йому орієнтуватися і шукати їжу. Цю зиму риби сплять на самому дні річок, а над ними міцний крижаний дах. Але наприкінці зими у ставках та лісових озерах рибам починає бракувати повітря. Розкривши ротики, вони піднімаються під самий крижаний дах, губками хапають з нього бульбашки повітря. Щоб рибкам було краще дихати, необхідно у кризі утворювати лунки. Рибалки, які часто приходять до водойми, пробивають лунки і тим самим допомагають рибкам. Малята, сподобалось вам у рибки в гостях? Пропоную на згадку намалювати ось такий малюнок. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби, водичка і два пензлика, один з маленьким ворсом, інший з великим. Почнемо з того, що додамо водички у потрібні нам фарби. Нехай водичка настоюється, а ми поки замажемо весь аркуш звичайною водою. Тепер нам потрібна блакитна фарба. Ми будемо робити водичку. Затонуємо весь листочок. А знизу темно-жовта, де це буде пісочок.
Пензлик з великим ворсом нам більше не знадобиться. Беремо маленький пензлик, вмочуємо його в водичку і починаємо малювати рибки. Рибки можуть бути різного кольору. Я обираю зелений. Малюю ось таку лінію на півкруг і ще одну. З'єдную це хвостик. Тепер намалюємо плавці. Коричневим кольором можна намалювати камінчики. А темно-зеленим я намалюю водорості. Залишилось намалювати очі рибкам. Ось такі рибки вийшли у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!